Всім привіт! Ми сьогодні граємо ігру Black Desert Mobile. І наше відео розпочнемо онлайн бої один на один. Перший бій. І випав рівень вісімдесят. І як обично не повезло. Де? Головою об землю і все. Так ще я вижила після цих ударів. Падло. Все, я на цьому вже не хочу нічого грати. Да, я сьогодні хочу, будемо ловити рибку і дивитися, як мої котики скачуть. Я просто котолюб, і для мене це просто деколи. Я люблю котиків, що можна сказати. А сьогодні деколи трошки розслабитись, заспокоїтись, зайнятися якимось спокійною роботою. Но саме головне, треба котиків бавити. Котик маленький. Дивіться, як спинку прогнув красавчик. І лапки тягне. Ну, так би побавити. Треба було якийсь би квест взяти ще плюс на рибалку, так би якусь халяву би отримала. Ну. Ладно, кого ми зловили? Рибка. Рибочка. А чому в мене шістдесят вісім корму? Я не поняла. Ви прожори. Де мій корм? У мене на тому учора було корму сто сімдесят, а зараз шістдесят вісім. Я з таким прожорством цих котів, я їх скоро не приготую, не пригодую. Я, звісно, люблю котиків, але чому так багато жируть, а? Дивіться, чорний такий худий цей кіт. Мені більше подобається цей повненький. Ну що зробити? Повненький котик славний. Дуже гарні котики. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і до побачення.